Всім привіт, це TGkapibara, і ви дивитесь нове відео по Transport Fever. Приємного перегляду. Минулого разу закінчили на тому, що ми продовжили нашу транспортну лінію цю в Інтерсіті на лівий берег чи правий берег. Не знаю, давайте хто з лівого берега, напишіть коментар. Хто з правого берега, теж напишіть коментар. Будь-якого міста, не знаю, не тільки Києва. А зараз, я думаю, так, можемо продовжити цю лінію. Ось з Тівертона можемо продовжити в Соліхул. Далі трошечки зробити рефакторинг ось цієї дороги, я думаю, можна її розширити. Така прикольна буде, не знаю, що це у нас такий на, на, накінечник якийсь. Ага, тут в воду воно входить. Ось можна розширити ось цю дорогу, яка в нас веде до міста Рай... Райлей. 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 Райлей хай буде. І потім до Нью-Маркета, в принципі, можемо продовжити. Об'єднати його далі з Лонг... Лонг... Що це? Лонгрідж. Боже, такі назви цікаві дуже. І зробити якраз тут можна буде коло і піти до Спілсбі. У нас буде такий зациклований повністю маршрут. А ось ці міста по типу ось, що це у нас Брайлер Хілл, там де у нас нафта гань... Ой, це не нафта, це у нас що? Дерев'яна лінія. Лейтон та Рай. Просто якось між собою об'єднаємо, можливо, зробимо тут один connection в нашу основну лінію. Тому, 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 давайте почнемо з дороги. Мені подобається дороги будувати. Це прикольно. Ну, велике будівництво, всім привіт. Е, і, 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 і. Так, ну, оце мені відразу не подобається, що тут у нас виходить Country Road. Не побудоване, тут, тут була міська дорога. Як розрізнити, міська дорога чи зовнішня? Біля міської дороги завжди дерева по бокам. Ось такі. Дуже просто. Але ще мені не подобається, що в самому місті ще залишились маленькі дороги. Давайте це виправимо. виправимо. М-м, да, у нас Medium Street, ні, це Large. Medium Street. Бац, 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 бац. Супер, супер. Так, і тепер продовжимо Country Road. Тут великий. Потім, можливо, прийдеться робити extra large, якісь мега круті розв'язки, я не впевнений в цьому, правда, але, думаю, треба буде. Перероблюємо мі... А можна сам місце якось переробити? На більш якісь новенькі? О, ой. <laughs> Ні, ну це, це, це якась мега крінжа, ось такий Golden Gate Bridge, тільки одиночний. Давайте зробимо таку китайку. Не знаю, чому вони мене з китайським асоціюються. Може, я дивний. Так, дорога нам. Ну, ось ця не треба, нехай на фермі закінчується. Нам не обов'язково, щоб тут connection був. Давайте дійдемо до міста. В самому місті теж відразу зробимо тут Large Street.
Затратимось. Нехай у нас буде ось цей Large Street і ось цей ось цей перпендикулярний до нього, той, що виїжджає на трасу, теж буде Large. Так, супер. Я не побачив, скільки грошей я на це витратив, але і добре. Робимо ось тут тоді Large. Так. Давайте відразу тут теж від'єднаємо тоді цю. Це так дивно, що тут прям, ну, це грою були згенеровані дороги та місця розміщення індустрії, що вони настільки прям близько один до одного. Ну, не суть. Так, а що ти там мені пропонуєш? Ти пропонуєш мені так замінити, що місто, пару будинків знести? Ну, давай. Гроші є. До речі, щодо грошей. Минулого <laughs> разу я трошечки провафлився, звісно, з цим grain потягом. Я сподіваюся, він вже починає себе ре... реанімувати, так? Ну, два шістдесят чотири, два тридцять, ну я вважаю, що зараз він повинен там довести якийсь і буде більше, і буде все good. Так, і тут у нас буде велика дорога. Так, де Large Street? Йой, мільйон сімсот тисяч. Ось це і теж перпендикулярно зробимо Large. Вистачить грошей в цей раз? Так, так, грошей вистачає в цей раз, супер. І давайте Country Road уже почнеться ось тут у нас. Доведемо ось тут, тут, тут теж від'єднаємо цю. І оцю від'єднаємо, нам вона зараз точно вже не потрібна. Solihull now demands fuel. До речі, це ж в Solihull ми взагалі не привозили ніякі карго. Але місто. Де, де цей Соліхул? Ось це Соліхул, наче. Ні, це Тівертон, Соліхул ось. Але за рахунок того, що у нас населення збільшилось через транспорт, правильно я розумію? Так, напевно, через транспорт. Це чисто трамвай запустив хороший. І все краще стало. То тепер місто замість двох товарів потребує чотири. Це загалом тут таке налаштування в грі, його можна було змінити при створенні мапи, що міста починають з двома товарами, які їм потрібні, але потім, як місто розвивається, збільшується, вони стають до чотирьох. Там можна взагалі до шести, але, як на мене, до шести це трошки overkill, і це в late game і такому, там, де тебе вже гарно налаштована транспортна лінія між містами, там є інтерсіті, є регіональні, є якісь швидкісні різні типу рексики. Це трошки overkill, як на мене. Навіть коли йдеться, там є така тема, як хаби, це як центри дистриб'юції між містами, там, де всі товари звозяться в одну точку, і потім якимось дистриб'ютор train ами розвозяться по містам. Це все одно overkill, тому що ну, шість товарів, ну я не знаю, це ні, ні, ні. Прям м-м. Прям м-м. Так, на чому ми закінчили? Треба добудувати дорогу. Ми зробили так цю великою. І зробили так, уже тут country більший. Давайте оновимо. Ось цю теж зробимо ширшою. І зробимо теж таку китайку, бо тут так теж, <laughs> да, теж одинарний не подобається мені. Отут від'єднаємо.
Без дороги залишаєшся. Так, і як ми тут зробимо центральну дорогу? Яка дорога тут виглядає як центральна? Я думаю, це повинно бути тоді... Гм-гм-гм. Це знесемо. Давайте і тут знесемо тоді оцей виїзд. Він нас відволікає. Ось цей виїзд. Ну, нехай буде такий вгори. Окей, окей. І, ну, <laughs> ось цей, ну, теж нехай буде добре. Він, він мене не так бісить, як ось ці два апендикса. Давайте більшу, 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 більшу зробимо тоді дорогу. Так, де у нас тут міська дорога? Ем, ось ця. Ось ця, так, буде централка у нас така. З виїздами. Ну, давайте. Або нам, по ідеї, взагалі треба, напевно, робити ось цю великою. Ні, да, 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 ось цю, то що у нас заїжджає з іншого міста велика дорога сюди. Я думаю, make sense, в принципі, робити її теж великою. І тоді ось цей перпендикуляр нехай буде великий. Аж до кінця. І ось ця. Все, тепер у нас тут виходить буде оця велика така об'їзна. Потім можна буде зробити таку як кругову. Кільцеву, точніше. І тепер робимо Country Road. Ось звідси великий, великий. А, у нас зі Спілсбі воно не з'єднано. М-м. Добре, тоді будемо з'єднувати зараз. Давайте знесу. От, шкода, що немає такої функції тут просто так от виділити і знести, ну, в якомусь радіусі чи в якійсь області невеличкій, яка нам потрібна. Давайте я від'єднаю ці нафтову. Так, да, нехай вона буде чисто по воді з'єднана. Мені тут не потрібні ці коннекшени зараз. Тут у нас що? Тут у нас проїжджає через оцю Forestry. У нас тут зі Спілсбі взагалі вийде зробити трасу якусь. Це треба тоді... Я тут уже каку наробив, виходить, минулого разу. Треба, напевно, тоді ось тут. Це у нас large? Large? Ні? Ти не large? Ні, це large. Добре, давайте тоді я цю large отак продовжу. І у нас буде ось такий виїзд з міста Large, і далі, далі піде ось в цю сторону. Так, оцей апендикс тоді ми не робимо як місто, зробимо вже його як country. Ось отак. І це у нас буде заготовка, заготовка така на продовження до ось цього Long... Постійно забуваю, Лонгрідж, до Лонгріджа. Так, добренько, я тоді зараз швиденько цей участок дороги зроблю.
Можна було побачити, напевно, що мені не подобається робити ідеально рівні лінії. Не знаю, як на мене така ось більш заокруглена, хаотична, більш реалістична, по-перше, виглядає, ну, напевно, на мою думку. Ось, і більш якось симпатичніше. Тепер, по ідеї, у нас, до речі, машини приватні повинні їздити між Лонгріджем та Спілсбі. Так, уже хтось перший поїде тут. Коннекшени ми зробили, тепер треба дотягнути нашу лінію Інтерсіті. Для цього потрібно зробити, зробити тут якось і впихнути, <laughs> правда, не знаю як, зупинку. Ну, Passenger Station, нашу пасажирську станцію. Як це зробити поки? Поняття немає. Треба якесь місце підібрати таке, щоб дуже багато грошей витратити. Але мені щось здається, що якщо я захочу поставити зараз її просто ось тут, це буде вже дорого. А, ну мільйон. Мільйон. М. Ну, ми більше витрачали, ніж мільйон, правда? Але тоді прийдеться ось цю дорогу, напевно, знести якось. І оцих людей знести прийдеться повністю. І виводити... А як ми хочемо далі в оце місце виводити транспортку? Якщо ми виводимо вздовж моста і робити тоді ще, ще один сусідній мост ось тут, ну тут кут дуже такий неприємний. Можливо, є сенс по лівій стороні пустити, але по лівій тут взагалі прям дуже туго. Ну, аби... М. Аби, щоб, аби тут пустити, прийдеться тут, напевно, зносити взагалі повністю цю всю сторону, щоб якось... Ой-ой-ой, тут прям commercial district багато. Це якось тоді ось так нести. Так, ось так нести і проводити сюди. І якось тут дугувати. Але тоді, виходить, прийдеться заводити тут потяг якось теж з цієї сторони, щоб воно по дузі заходило, не було різких кутів. Це теж, ну, може буде не дуже зручно. Цікаво, а тоді якось заводити так, але тут гора починається. Так. Де тут контурні лінії. Географія десятий клас. Думаємо. Ось цей кут точно мені не подобається, бо прийдеться якось заводити ось так і дугу робити ось таку, щоб потяг міг нормально розвертатися. А якщо ми робимо по правій стороні, як початково я хотів, то це ми якось проїжджаємо ось тут. Чи... А я можу її... Я не можу так її видалити ніяк. Заважає. Це прийдеться якось пускати тоді трак, ну, railroad ось сюдою. Отут повертати, отут дуже сильно звужувати, напевно, подвійну колію, або взагалі в одинарну на цьому участку. Заїжджати ось так дугою. Ось тут тоді ми поставимо станцію якось. Ось так, наприклад. Так, і тоді ми можемо тут розвернути ось так. Отут поставити станцію.
М, тут вона буде пересікати цю нашу магістральну, да? Поставити станцію якось ось так. Ось з цієї сторони, наприклад. І тоді теж тут робити виїзд з міста ось сюдою, розвертатися дугою ось так. І якось переїзд робити. Блін, може тут прийдеться підземну колію робити, я не знаю. Або, ну, є варіант пустити тут потяг поверху, а... або зробити тут міст дорожній, але не такий тоді кривий, а якийсь більш рівний. Або пустити просто колію під землю, і щоб вона виходила десь ось тут. Ось тут. Ось тут, і ми тоді зможемо спокійно вже собі якось повести, теж вздовж води можна тут, вздовж берега, або пересікти десь оту, оцю магістраль і довести до Спілсбі. У нас кінцева точка, це нам потрібно буде завести от сюди. Тільки я, коли будував ось цю карго, карго-зупинку, я про це не подумав. Те, що мені захочеться додати тут іще пасажирку, не подумав. Як завжди, не подумав, зробив. Придеться, напевно, її під землю заводити теж. Я не знаю, да, напевно, придеться на цьому участку. Вона і так тут під землю заведена. Можна, можна взагалі зробити дуже дивно, можна завести повністю її всю під землю, якось, щоб вона тільки тут під кінець вилазила. Ну, це вже на подумать на потім. Так, а у нас, я бачу, щось грошей прям накапало добре. Що у нас тут? Grain взагалі реабілітувався повністю? три дев'ятнадцять, два п'ятдесят чотири, два п'ятдесят чотири витрачає, три дев'ятнадцять навозить. Ну, п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч плюса непогано. Ну, може, може жити. Що у нас тут? Ну, потяги стараються. Супер. Так, ну, дуже багато говорив, дуже довго говорив. Давайте тоді я, напевно, все ж таки почну продовжувати нашу пасажирку. І зроблю невеличкий пришвидшений кусочок для вас. Першу частину нашого плану ми виконали, зробили з'єднання між Тівертоном та Соліхулом. Тепер залишилось запустити сюди сам потяг е- і лінію зробити. Так, робимо тоді Тівертон Transfer Соліхул Sidings зупинки. Обираємо обидві платформи. Робимо, давайте, темно-синього кольору, як і раніше. І запустимо ось тут потяг. Я думаю, можна запустити такий самий, як цей, невеличкий, потім, може, будемо розширювати. Давайте Train тринадцять, оцей Line один.
От мені це, звісно, не зовсім практично, але мені подобається, що у нас оця одна депошка тепер буде по пасажирці кататись. Це прям, як на мене, класно. Це таке. Давайте тепер її назвемо якось по нашому стандарту. Що у нас тут? Тівертон. Тівертон Соліхул. Вірно? Солі... Що я капсом пишу? А от що я натиснув тільки що? Тівертон Со. Клас. Тівертон Со. Соліхул. Так, супер. В Соліхулі у нас тут трамвайна лінія є. Так. Так, у нас тут трамвайна лінія є, ось ця, що розкручується, цікаво. Тепер треба побудувати частину ось до Рейлей, Райлі ось цього. Але спочатку, я думаю, варто тоді Райлі підготувати до такого напливу гостей. Давайте ми добудуємо їм трішки доріг тут більших. Так, ось цю, напевно, треба теж дотягнути. Давайте, щоб були коннекшени. Це зараз у них тут трафік взагалі такий лайтовенький. Я просто вже трошечки знаєш, що потім тут почнеться хаос. Почнуться великі затори, і тут буде просто неможливо нічого пускати. Придеться ще більше грошей витрачати на те, щоб якось зробити систему. О, тут такі прям квадратики вийшли. Цікаві. Тепер для симетричності хоч якоїсь треба, напевно, отак. Ну, ось це не симетрично, все одна частина, так. Ну, да, ви мені не подобаєтесь, до побачення. Ось тепер у нас таке. О, і ось тут тоді треба додати ще ось таку. Все, ну майже симетрично, я вважаю. Тільки ось цей от апендикс пішов кудись далі. А давайте його теж широким зробимо. Large Street. О, все. Ну, може місто далі якось поросте в ту сторону. Знову на цей апендикс побудували. Так, і треба місто підготувати нам до зустрічі гостей сусідніх міст. Для цього давайте зробимо тут теж трамвайну лінію. З апендикса пускати не буду, бо це велика дорога, це теж велика. Давайте десь збоку. Не знаю, наприклад, ось тут. Зробимо зупинки. Дві ось тут. І дві в цій частині міста. Ага, але воно до тих людей не достане. Тоді зробимо... М- Яку ми тут зупиночку зробимо? Тут є ще одну десь тут треба. Блін, ну це буде трошки оверкіл якийсь, як на мене. М- Ну, нехай все, ви нікуди не їздите. До побачення, хлопці. І треба подумати тоді відразу, де у нас буде станція наша пасажирська. Напевно, з цієї сторони. Так. Якось ось так, точно, точно. А чому у мене тут міська дорога так далеко проходить? До побачення. Або може ні. Ні, блін, було все правильно. Я щось... А, вони самі, вони самі її змінюють, добре. Давайте я припав... припаузю трошки вас. Тому що тут зараз біди наробите. Роблю тоді якусь... Яку таку станцію зробити? Зараз треба кут підгадати якось. У нас буде заводитися ось так, і потім сюди зразу. То я думаю, треба станцію якусь ось таку робити, напевно, так? Чи просто, ну, пряму просто буде незручно розвертатись тут. Так, давайте якусь ось таку. Тоді дорогу давайте робимо тут мідіум. Нехай. Ні, напевно, нехай з цього кута. Ось іде от ось такий. Тільки я тепер точно хочу, щоб оцей кусочок був country road у мене міським. А це у нас частина міста тепер нова буде. І тоді вже, ну, раз ми хоч трошки за симетрію подумали, додамо тоді ось тут такий теж з'їзд. Ну, це така асиметрична симетрія. Звучить? Не дуже. Додамо тут тоді відразу зупинку. О, не зупинку, станцію саму. В принципі, вона до зупинки ось цієї достає, тому я думаю, можна поки не дотягувати. А що така різниця трошки у нас? Хм, цікаво. І тепер треба цей маршрут протягнути. Тут трошечки прискоримось.
Цей участок дороги виявився ще важчий. Ну, тут, звісно, не ідеальні кути вийшли і прийшлось трошки жертвувати швидкістю, тому що тут, ну, я не знаю, як було впихнутись, щоб, ну, потяг міг на максимальних трьохсот їхати, тому тут буде не самий швидкісний маршрут. Залишилось тепер тільки зробити саму лінію і пустити потяг. Так, ми робимо тут якийсь такий теж синюватий колір. Обидві станції мене влаштовують. Називаємо його, що у нас тут, де тут Соліхул? Ось тут Соліхулом назва. У нас це буде не Тівертон Соліхул, у нас це буде Райлі Соліхул. Райлі. Райлі Соліхул. Так. І тепер пустити потяг. Давайте пустимо такий самий, як... Ого, Тівертон. Тівертон Дартфорд. Скільки народу стоїть? Стоп. триста сорок три. Йо. Ого, ну щось я, я не очікував такого ажіотажу ось тут. А чому тут такий ажіотаж? Це вони в різних містах. А от куди люди їдуть? Давайте так подивимося. Клац. Це ти куди їдеш? Ого, це вона їде аж з Пілсбі закупитися в магазин. Цікаво. Я не чекав такого ажіотажу. А тут, до речі, з Тівертона в Дар- Дартфорд не сильно багато людей їде. Але потяг прям підзабитий, да? Давайте додамо йому декілька вагонів. Ну, не карго, це у нас passenger. Ой, тут такі варіанти прям. А давайте його оновимо прям конкретно. Це у нас Flying Scotsman, а ми сюди дамо або А чотири, або у нас є якісь. Це що таке? No Hub, сто двадцять кілометрів дізелька. Досі, напевно, використовується, не знаю. Так, але у нас швидше, ніж наш клас А чотири нічого немає. Я так розумію. Скільки він ще раз розганяє? Клас А чотири розганяє сто сорок п'ять кілометрів. І по потужності тисяча дев'ятсот вісімдесят шість кіловат. Ну це прям, це прям, це прям справді потужніч. Давайте подивимося, яка у нас тут найближче до ста сорока п'яти. Це, напевно, буде... Ну, ці будуть overkill, можливо, але... Network South East. А скільки capacity? двадцять одна людина. Давайте запустимо на вісімдесят чотири capacity. Так. І гра зависла. Супер. Дякую всім вищим силам, що вона розвисла, бо я вже злякався, що прийдеться все робити заново. Ми потяг зробили, давайте подивимося на нього. Не треба його перефарбовувати, напевно, він, напевно, і так симпатичного.
А що він такі цікаві звуки видає? Не знаю. Але добре, нехай він такий залишиться. Давайте його скопіюємо і запустимо його на нашу свіженьку лінію Solihull Rayleigh. Так, Solihull Rayleigh. Це у нас був Тівертон Соліхул. А це я десь не там змінив. Ні, там, ні, там Тівертон Дартфорд, все вірно. Тівертон Соліхул, Райлі Соліхул. Ні, все правильно. Але я тепер думаю, що, напевно, може неправильно, що я запустив. Ну, ладно, хай катається такі дорогі, нічого. Нічого страшного. Так, і... А, трамвай же не запустив. Йой-йой-йой. Трамвай ми не запустили. Як я міг? Робимо тут розв'язочку ось таку. Цікаву дуже розв'язку. Давайте у нас з другої зупинки на Кінг-стріт на першу. Тепер теж на першу. А ось тут на другу. Ось така у нас буде розкрутка. Тільки... Ні, нормально, нормально. Залишилось зробити тут трамвайну лінію саму. Давайте катайтесь ось так. А так він не розкрутиться? Ні, не розкрутиться, не хоче. І ось тут завершальний шматочок. І пустимо сам трамвайчик. А у нас уже тут новенькі трамвайчики є, тільки вони якісь дешевші. Цікаво, новіший трамвай, але дешевший. Ну, давайте його запустимо, може його буде достатньо. Не знаю. І переназвемо лінію ось цю. Вона у нас буде називатися, як всі інші трамвайні, в такому стилі B T. B T Райлі. Сподіваюсь, воно читається як Райлі. Дуже на це сподіваюсь. Якщо воно називається не так і ви думаєте інакше, напишіть про це в коментарях, тому що, можливо, я помиляюсь, не знаю. Я думаю, можемо якраз на цьому завершити цей апдейт лівого берега. Дякую, що додивились відео до кінця. Залишайте коментарі, ставте лайки. Та знайте, ви в мене найкращі, тому всього вам найкращого. Дякую.